Кожен з нас повинен засвідчити велику любов до Бога і до ближнього. Каже Ісус, неможливо любити Бога, якого не бачите, якщо ближнього свого ненавидите. То й найбільша заповідь, яку залишив Христос – любити Бога і ближнього.
Тих всіх, хто їде зараз до Києва, і тих всіх, хто поїхав своїм ходом до Києва. Всім приходити до наметів золочівських, тому що зараз час вже не той і мусить бути максимальна дисципліна. Тому що є гарячі голови, які приїжджають і йдуть просто на Грушевського, і пізніше за них ніхто не відповідає. Ніхто не знає, де людина поїхала і де вона ділася. Зараз вже точка протистояння дуже висока, і всього можна чекати, але дуже багато є військових. Буквально остання інформація, що львівський «Беркут» масово пише заяви на звільнення, це, це вже плюс.
Я хочу сказати про тих хлопців, про представників і правого сектора, і інших таких молодіжних, націоналістичних, радикальних організацій, які якраз і підняли українську революцію на новий, на значно вищий щабель. І причому відбулося це не із злого їхнього наміру, тому що після того грандіозного віча, яке було у неділю, значна частина демонстрантів на заклик одних активістів Автомайдану пішли до тої Верховної Зради, бо ми знаємо, чому таке грандіозне віче було минулої неділі, адже це після тих незаконних законів, які прийняла Верховна Зрада в особі партії регіонів і їх сателітів-комуністів. Там були не тільки хлопці, напевне, від шістнадцяти років і старші, і, і такі, які мали двадцять п'ять, і тридцять. Ви знаєте, в їх очах горить вогонь, вони нічого не бояться. Перед ними ми повинні всі низько схилити голову. Тому що колись одна українська поетеса казала, що коли загинули хлопці у Крутах, то, мовляв, не стало чоловіків більше в Україні. Але чоловіки появилися. І появилися молоді хлопці, які справу крутян підняли тепер уже на початку двадцять першого століття. Вельмишановні золочів'яни, я закликаю всіх, не будьмо байдужими, не біймося.
Не маємо страху, ми повинні їхати в Київ. Ми повинні тут кожного дня, хто не поїхав в Київ, стояти на Майдані також. Ми повинні і, копі... і своєю гривнею, своїми пожертвами підтримувати тих людей на Майдані. Тому що це наша земля. Вельми шановні золочів'яни, віримо в те, що перемога буде, але ми всі повинні піднятися на боротьбу. І тоді ту банду вижимо геть з України. Слава Україні!